Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Чергове відео, черговий етап в нашому сезоні. І черговий етап – це підготовка до жнив. Хлопці беруться потихеньку до ремонту комбайнів. Я буду вам все розказувати, все показувати, що тут відбувається. Дядько Ігор вже 580-го починає повністю перебирати. Скоро буде невеликий перекур з оприскуванням. І Тарас візьметься до Лексіона. А з 440-м у нас питання відкрите. Верніше, ми його відкрили. Теж планували братися до ремонту, але так порадившись, вирішили спробувати зробити черговий виток в розвитку нашого господарства і виставити на продаж наш Tucano 440, тому що не то, щоб він нас в чомусь не влаштовував, не то, щоб там були якісь явні проблеми чи явні брак потужності, але згодіться з тим, що запас техніки, особливо запас зернозбиральної техніки, в жодному разі не буде лишнім. І маючи два більших комбайни гібридних і один соломотрясний, ми чітко бачимо, що в продуктивності трішки він уступає. І якраз цього трішки нам бракує до того, щоб мати можливість не працювати там, наприклад, до 12 до 1 ночі, витягуючи всі соки з комбайнерів і з трактористів, і на другий день вони такі приходять трошечки піджмелені, а з'їхати, наприклад, на 2 години раніше, тим самим ми менше будемо гробити техніку, тим самим ми кращої якості будемо мати зерно, ну і від того буде, скажімо так, тільки всім краще. Комбайн просто суперовий, народ. Без перебільшення, без якихось пафосів, це один з самих вдалих комбайнів, які коли-небудь виробляла компанія Claas. Це моя суб'єктивна думка. Цей комбайн мені дуже подобається. Хто пам'ятає, я ним відпрацював минулих жнив цілий день. Бомбезний апарат, справляється з всіма задачами, які на нього ложаться.
Простий, економний, запчастини набагато дешевші, ніж до Лексіона. Ну і можна перераховувати його переваги досить довго, та й ми і будемо зараз ціле відео перераховувати його переваги. Але такий легенький відступ, чому я знімаю це відео. Цей комбайн вже стоїть в інтернеті на продажі, можна би було його продавати, але я собі нагадав, що як мінімум два підписники коли-небудь мені робили коментар, якщо будете продавати цей комбайн, то я в першій в черзі, будь ласка, продайте мені. От щось таких типу були коментарі, тому я поступив би, напевно, неправильно, якби ми втіхаря його продали, і хлопці, напевно, на мене би образились. Я не знаю, чи він потрібен зараз їм, чи може вони вже купили собі інший комбайн, чи може це був жарт. Але згодіться з тим, маючи 30-тисячну аудиторію, продати цей комбайн через YouTube буде, напевно, простіше, ніж просто викинувши його в інтернет. Отож, поїхали до огляду даного комбайна. Комбайн 2012 року випуску. Простоявши два сезони, ми його в 2014 році купили в компанії LAN, в офіційного дилера. І всі ці, що це виходить, 10 сезонів, ні, 9 сезонів, він відпрацював в нашому господарстві. На ньому спочатку працював брат Тарас. Після приходу 580-го на цьому комбайні працював брат Назар з напарником. Комбайн весь час працював в нашому господарстві, грубо говорячи, в одних руках. Самі працювали, для себе працювали, тому можна зробити висновок, що ми його не вгробили вщент. Так, звісно, комбайн не новий, потребує там, може, якихось доробіток, якихось ремонтів. До ремонту, до сезону комбайн ще не готувався, ну і вроді би там сильних якихось ремонтів, так щоб аж не знати, що він не потребує, просто треба переглянути, може який підшипник, може який паз, може ще щось там в нім є, я не знаю, я на ньому не працював постійно, то щось конкретно сказати мені важко. Давайте я вам покажу, почнемо з двигуна, напевно, з самого серця цього апарата. Так, драбинка. І пігнали. О.
Так, чим він мені зразу, ну, дивіться, чому зразу я так думаю, що цей комбайн один з самих вдаліших. Це майже точна копія Меги 360 всередині, тільки двигун виставлений за бункером, що додає нам так. Так. Щоб якось відкрити його. Треба йти по ключа, коротше. Так, ключик приніс. Ось. І чим мені дійсно подобається даний комбайн, так це тим, що тут стоїть простенький шестициліндровий рядний двигун Mercedes. Якщо я правильно пам'ятаю, ОМ906. 280 конячок в цьому серці. Турбіна, інтеркулер. По мотогодинах потім підемо в комбайн. Я вам включу, покажу, скільки мотогодин. Все з ним просто, все з ним чітко, ніяких претензій, масла не бере, працює дуже адекватно. Зараз ми його заведемо, я вам все покажу, все розкажу. Інтеркулер, радіатор, кондиціонер, все на місці, все працює, все чітко. Чим прикольно, коли мотор ззаді, а не там впереді зразу за кабіною. Перше, це тишина в кабіні, тому що гул десь ззаді. Друге, доступу в вагон, що хоч роби. А третє, трошки краще розподілення ваги. Тому що ми чуть-чуть пригружаємо дупу, і незалежно, чи комбайн повний чи порожній, він приблизно має однакове співвідношення ваги на осі. От цим мені подобається даний комбайн, якщо порівнювати його з Мегою. Якщо ж його порівнювати з Лексіоном, то тут ще цікавіше. Перше, сам комбайн дешевший. Друге, запчастини суттєво дешевші. Третє, ну, в 80% випадків менший розхід палива. От такі переваги його над Лексіоном, але при тому є один великий мінус – продуктивність. По продуктивності він Лексіону уступить, саме і через то причина продажу даного коня. Ми хочемо збільшити нашу продуктивність, ми хочемо швидше і якісніше збирати. Ну, по якості він нічим не уступає, просто по швидкості, по швидкості. Так, ну а тепер трошки до кабіни. Так, закрита кабіна, нічого собі. Добре, що я ключі маю.
Так. Красота неописуєма. Зручна, класна кабіна. Абсолютно тиха, хороша. Пічка, кондиціонер, все присутнє. Зараз глянемо зразу, що в нього мотогодин є. Дуже зручно все настроюється, решета, обороти, все оцими клавішами. Претензій взагалі ніяких нема. Все просто, максимально просто. От включається молотарка, жатка. А тут включаються ножі на ріпачаному столі, до жатки ми зараз ще дійдемо. Тихо, не пищи. Ось. Ну, а тут менюшкою регулюється. Ну і джойстик абсолютно зручний, жатка вверх-вниз, мотовило вверх-вниз, вперед-назад, автоконтур, вигрузна труба, стоп жатки, вигружаємо, виключаємо вигрузку. Автопілот, якщо він тут передбачений. У нас він був без автопілота, тому і так працювали. Ось, ну, все, що можу розказати по кабіні. Ага, мотогодини. Мотогодини, 3,5 тисячі мотогодин. По пам'яті він вроді змолотив 6,5 тисяч гектарів. Ну, якось так, народ. Якось так. Прекрасний комбайн, як на мою думку, для середніх господарств, або навіть і для великих, якщо ви маєте багато персоналу. Ну і які фермерські господарства невеликі, але себе чують нормально в силі, це теж просто обалденна історія. Є вже такі прецеденти, коли купляються класні дорогі комбайни на невеликій площі. Тут вже залежно все від можливостей і від бажань. Так, вроді все розказав, давайте заведемо, покажу, що там з нас з мотором, як він гарчить, як він працює, все нормально. Ну, я думаю, що тут нема більше що показувати. Тут все і так понятно. Без слів, тут все так чітко. Так, ну от як бачите, комбайн працює. Можемо трошечки від'їхати назад, ближче до світла, щоб вам показати, і на жатку буде більше місця. Теж оглянемо і жатку, і все вам покажу, все розкажу, щоб всі прекрасно розуміли, що я маю на увазі, з чим ми маємо справу. І Ну, коротше, всі деталі висвітлимо, всі деталі з вами розберемо. Ну, а кому щось буде неясно, я залишу номер телефону брата. Він трошечки більше про ці комбайни щось знає. Ну і кому ще щось більше треба буде дивитися, приїжджайте сюди, оглядайте. В будь-якому випадку огляд обов'язковий. В будь-якому випадку треба, щоб ви собі розуміли. Ну, кого, звісно, цікавить цей комбайн, щоб ви собі розуміли, що ми реально збиралися ним заїжджати собі в сезон. Може, навіть і заїдемо в сезон, якщо не буде реальних покупців, нам цей продаж не настільки, скажімо так, аж пече, аж горить. Тому якщо ми за яких там 2-3 тижні не продамося, тоді будемо починати підготовку до сезону самі. Ну і тоді апріорі він вже перестане бути на продажу. Тому, народ, не зволікайте. Якщо реально цікавить, тому пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться. І б'ємо по рукам. І най він вам служить вірою і правдою, як він нам і служив ці 9 сезонів. Єдиним невеликим фальшем цього комбайна це отак потріскала січкарня, ця хвороба в тих комбайнів. 580-му там така сама історія в нас вийшла, але там ми радикально підійшли до ремонту. І якщо будемо заходити ним в сезон самі, то так само зробимо і там. Що ми тут зробили? Ми то все гарно зачистили, верніше, проварили тріщини, зачистили гарно і зробили отаку цікаву, елегантну наставочку. Рифльона бляха 4 мм. По кругу обварили. Тоді такі отвори зробили такі типу заклепки. Тримається вже, напевно, сезонів 3. Та ще лексіона не було, як ми той ремонт зробили, і чистий спокій. Не знаю, чи ми звідси таке робили, чи тут такого взагалі нема, не бачу. Ні, тут все нормально, тут без тріщин. Проблема в чому? Проблема в неуважності і невобізнаності. Тому що доти, доки ваш вал з ножами відцентрований, доти проблем у вас не буде в будь-якому випадку. Ну, як тільки ви хапаєте якогось чи камінця, чи ще якусь перепону, вас обриває там, наприклад, як мінімум там два ножі, відбувається дисбаланс вала, і Ти тоді працюєш, вроді би, та щось почало там ніби трясти, щось може ні, непонятно. А потім з'являються оці тріщини. Ось. Ну, тут компанія Claas щось трошечки поекономила. Можна було тут дати 6-міліметрове залізо і був би чистий спокій, ну але не суть. Решета минулого року робилися, чи то навіть нові куплялися, я не пам'ятаю, але решета в ідеальному стані. Там далі всередину лізти не буду, хто приїде, то гляне, подивиться. На барабан, на прискорювач, на грохота і на все решту, там все вроді би абсолютно терпиме, абсолютно нормальному стані. Тут все теж, все нормальок з ним, нема ніяких претензій, все працює чітко. Ну, що я буду вам казати? Ну, комбайн робочий, комбайн працював, комбайн працював до останнього, без ніяких якихось нарікань, без ніяких якихось, щоб там якісь проблеми страшні були. Все нормально, все абсолютно працює, абсолютно все чітко. Колеса взагалі в хорошому стані. Наклонка минулого року мінялися її бичі і ланцюги, ніби по пам'яті, то, що я допомагав робити, то щось можу сказати. А то, що я не допомагав робити, то навіть нічого не скажу. Ну і жатка 6,6 метра. Звичайна цешка з ріпачаним столом. Ріпачаний стіл незвичайний, тому що він має два гідравлічних бокових ножі. Зазвичай лівого нема в базі, є тільки один правий. Ми його докупляли самі. Дуже зручна штука, тому що коли відбиваєш загінку, так, є великі втрати. А так по комбайні теж претензій нема. Чим прикольно з ріпачаним столом, а не варіо. Маємо з чим порівняти, просто розуміємо. Тут є два шумахери, тут є дві коси, тут є пальці взаємозаміняємі. Коротше, коли ти працюєш просто зерновою жаткою, ти маєш дуже багато запчастин вільних, які без жодних проблем, без жодних там затягувань часу ти поміняв з одного на другий і поїхав далі. В Варіо коса одна, шумахер один, ну коротше. І Варіо важча трошки, ніж цешка, цешка легша, цешка простіша. Це так, з переваг, які я можу назвати, тому що я ще раз кажу, я не комбайнер, я кілька разів підміняв і по всьому.
Ну що, друзі, коротше, кого зацікавив даний апарат, дзвоніть, пишіть, висилайте гроші, приїжджайте, дивіться, б'ємо по рукам і най він вам працює цілі жнива без жодних поломок і без жодних зупинок. Ну, а якщо він, ще раз кажу, якщо він не продасться в ближайшому часі, тоді ми будемо приступати до ремонту і будемо собі працювати самі ним. Якось так, показав все, що міг. Все, що не знаю, дзвоніть, питайте в брата. Щось, може, таке, якісь дрібнички, цікавинки, він вам більше розкаже. Дякую за увагу, слава Україні. А, блін, мало не забув, сама важлива інформація, про яку всі будуть питатися. І я б точно знав, чи ви додивились відео до кінця. Ціна. Ціна зараз стоїть 91 тисяча євро. Ссилочку на посилання в інтернеті, де він стоїть на продажі, можу залишити. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Хто думає, що задорого і почне мені там виносити мозок, залишайте свої думки при собі. Все, тепер дякую за увагу, слава Україні!